Всіх вітаю. Так, дивіться, ну, стартанув з хорошої плати сразу. Ну, тут всі хороші. Коротенький огляд прилада, як ти в нас обзиваєшся. Р2-78. Ну, тут одної плати не було, він трошки був пограбований. От, тому, ну, робимо огляд. Так, Станислав Вадимович, доставай по одной плате, щоб. Все.
Крепенько сидит.
Возьми эти. Да, вот так, с одной стороны. А ну, давай. Вот так, потихоньку выходит. И показывай сразу так. Вот такая плата. Ну, штук, наверное, 40-50 микросхем 133-х. Так, далі плата ще цікавіше. Зараз дам тобі бокорези. На, бокорезами по краям підривай. Не стісняйся. Все, не йде?
Ого, не.
Та ну то довго буде, ладно. В общем, давай так, дивіться, тут вообще 565 ружка. Ну, до речі, одна така, наверное, десь в районі 100 гривень коштує, 100 плюс. Так, далі плата. Ну, тут уже 155 серія і остання плата теж тут. Ну, таких получается 100 гривневих, 100 плюс. Тоже декілька. Так, далі. Ну, давайте саму цікаву плату зараз. Та ні, то розбирати, доставати. Подивіться все одно, яка краса, скільки тут КМ-ок. Я не знаю, ну в цьому приладі, наверное, ну так на глаз 200 плюс грам по КМ-кам буде. Це так, по-бистрому. А ну, оце зніми, оці маленькі може витягнуться. Достаються? Ну, давай, давай. Так. Ну, тут все усіяно мікросхемками, КМ-ками. Та ні, то, наверное, він полежав. Ну, бачите, тут я не знаю, скільки їх, наверное, ну, штук 300 точно мікросхем таких буде в приладі. Так, далі. А ну, посвіти сюди фонариком. На роз'єми глянемо. Зараз які роз'єми. Так, ну тут роз'єм в нас це этот, СНПшка, ну, жовті контакти тут. Тут жовті. Але не всюди жовті, тут білі роз'єми. Так, обратна сторона, ну тут теж.
Да вот еще плата тоже.
Ну, тут теж плата, да, трошки КМ, 140-х.
140.
Ну, дуже нарядний прилад. Так що в кого такі є, можете сміло відправляти, порахуємо. Всім дякую, підписуйтесь.